Зеків, яких позабирали з суворого режиму у Збройні Сили України, 81, 86 і інші зони. До мене доходить інформація, що їм не платять у певних корпусах зарплату. Тобто ув'язненим, які відбували покарання за важкі злочини, вони є штурмовиками у більшості своїй, їм не виплачують зарплати. Це що і як відбувається. Я не хочу кваліфіковувати дії певних камбрігів і комбатів, як визначається, коли в штурмовиків, а тим паче у <clears throat> зеків, які визначили захищати державу, забирають зарплату, <clears throat> крадуть просто. Але я буду це кваліфіковувати. Особливий режим забрали, суворий режим забрали, і ви їм не даєте зарплату. Ви що думаєте, що нема кому в Україні за зеків підняти питання, <clears throat> які пішли на захист української держави? Є. <clears throat> Ви думаєте, що <clears throat> якщо всі ваші родичі і прихлібателі, і ті, хто вам там окремим камбрігом відлизує по три рази в день, позбиралися біля вас в штабах, ви думаєте, що ви будете гнітити і гнобити звичайних простих людей? Ні, не буде так. І за зеків в українській державі є кому постояти. Ваше свавілля, яке ви там розвели з совєтськими генералами в генштабі, відлизуючи Сирському, є кому зупинити. І ми його зупинимо.